Парламентська фракція Бундестагу від ультраправої «Альтернативи для Німеччини» майже у повному складі проігнорувала виступ Володимира Зеленського. Вони пояснили свій крок тим, що гість з України, начебто, цитую, президент війни та жебрак, а Україна потребує іншого лідера. А також ультраправі фактично повторили російський наратив про те, що термін повноважень українського президента нібито закінчився. Однак чотири депутати із «Альтернативи для Німеччини» були присутніми під час виступу Володимира Зеленського. До військових тем далі. Державні компанії за 5 місяців поточного року передали українським військовим у 6 разів більше безпілотників, ніж за 2023 рік. Про це заявив командувач сил безпілотних систем ЗСУ Вадим Сухаревський. А також він гарантував, що завдання президента Володимира Зеленського про передачу силам оборони цьогоріч 1 мільйон FPV-дронів буде перевиконано. Адже, за словами полковника, зараз в Україні є багато виробників дронів, але не всі вони готові до масштабного виробництва. Тому створюються державні програми, щоб масштабувати їхнє виробництво.